Андрей Валерьевич, вам не я кажется, что вы о хелм. Я могу много что... чего вы используете. Могу тоже сказать о вас. Договорите да вы уже давно, чтобы вы можете сказать. А херик вы бесы! Которые предали свою историю и свою веру. Массированные удары всех средств воздушного нападения по два раза за ночь. Только это до какой-то степени может привести вот этот этнос, который ну буквально ну, ну вот съехал, съехал со всех там позиций, которых только возможно. Сколько погибают украинцев? Народ мне искренне жалко. Народ простой. Ну все хочется сказать, началось. Маргариточка Симоньян почала предеть. Не те, щоб до цього вона несла добре, світле, що там, вічне, вічне, добре, неважливо. Але тепер ця маячня, вона, знаєте, стала ще більш виразною. Зокрема, Маргаріточка ночью не спала і їй привіділся Тігран. Так буває. Цю ночь шарашили безпілотниками мой родной Краснодарский край. Я думала, що тут має бути якась пісня, але я не згадала нічого про Краснодарський край. Діти п'ятеро до сих пор в коридорі під лесницею в повалку сп'ят, а безсонні кошки бродять по ним, як по коврам. Ну, сразу видно, знаєте, те, що Маргарита Сімонян написала не одну книжку. знаєте, І це здається початок. Наступної е, серії цих самих книжок, там здається, у Маргаріти одна з останніх була е, спочатку була цифра, потім була буква, потім була слова, потім було речення. Ну, щось таке вона написала. Але суть не в тому. Ну, от ви бачите, та початок е, напевно наступної книги. Тут, звісно, хочеться сказати Маргарітички Сіменян, що добре, що діти сплять вдома, хоч і під Педлісніцей, тому що переважна кількість дітей в Україні сплять або в бомбосховищах, або на паркінгу а в машині, де треба якось зігрітися, або сплять в метро разом зі своїми батьками, ховаючись від російських обстрілів ракет і шахедів, або вони взагалі так і залишаються спати на своїх ліжках, куди власне і прилітає російська ракета або російський дрон. За що ми, звісно, кожного ранку запитуємо себе, чи можна ненавидіти вас більше? І повірте, кожного разу відповідаємо: так можна. Але повернемося до Маргарітки Сіманіян і її допису в телеграм-каналі, який вона зробила в четвертій 19 ранку. Нічого хадію хадія, перепрошую, Оставайся і зімуй. Спасіба Маргариті Сіманян, що дала нам такий дозвіл, що можна тепер сміло зімавати. Хоча э, російська э, військова сволота продовжує бити по э, українським ТЕЦ. В Україні. Але Маргарита Сіманіян нам дозволила, каже, зімуйте. Там, правда, була помилка в слові «оставися», Але ну, 4, 19 ранку ми це Маргаріті Сіманіян можемо вибачити. І це оскарблення на общий щот на ніжем, говорить Маргарита Сіманіян. Хоча, якщо мова йде про рахунок, то відповідно запишемо в загальний рахунок, а не на ніжим, тому що нанізати можна не на рахунок, не на щот, а на спис. На Ну, на щось, що має гостре жало. Ну знову ж таки, ми кожного разу запитуємо себе, чи знають російську мову росіяни так, як вони хочуть, щоб знали її. Ми. Тим не менше, окей, і це ми вибачимо, тому що 4.19 ранку. І все равно тебя когда нибудь возьму одну или вдвоєм з Парижем, говорить Маргарита Сіманян. Що взагалі не зрозуміло, тому що якщо ми говоримо про Україну, то до чого тут Париж? а Чому не Україну і Польщу? Чому не Україну і Францію? Чому не Україну і Німеччину? Чому не Україну і Британію? Чому не Україну і Сполучені Штати Америки, які я нагадаю продають зброю через країни НАТО? Не зрозуміло мені до останнього, але каже, вдвоєм з Парижем візьмемо. Ну, в принципі, компанія непогана. Ну, я маю на увазі Париж, а не Маргаріту Сімонєн, як ви розумієте. І скоро від уже, з Божій помощі, говорить Маргарита Сімонєн, скоро від уже, я так розумію, що в цей момент їй при... при... привіділся якийсь світ в кінці тунеля, який спускався лучом на неї. І тут Маргарита Сімонєн побачила Тіграна. Якщо кому із земляков нужна помощ після нальота кришу починити або что-то, пишите в коменты. ми з Тіграном поможем», – говорить Маргарита Сімонєн. Сіменян. А Тігран з нами зараз в одній кімнаті, хочеться спросити у Маргарити Сіменян, але певно не варто цього запитувати, тому що я нагадаю знову ж таки, що сама Маргарита зараз е, лікується. Тому знову-таки зробимо е, виведи самі. А, але от Маргарита Сіменян ставила питання. Да, е, Шарашили, беспилотниками, родной Краснодарский край. И почему-то она дуже цим задоволена. А хочется спитати: а вот этот вот фрагмент Они как? Побеждают не такие или не такие, а яростные. Яростные! Ломающие волю к сопротивлению. Поэтому еще раз повторю. Вот мы наконец стали выносить к ч... Не будет жизни ни в Харькове, ни в Полтаве, ни в Николаеве, ни в Одессе. Не будет этих городов, и не будет Киева. Если мирные жители не осознают, что их избрали как расходный материал, и не скинутся на власть. А нет сил. Хотя бы уйдите из тех городов. Поймите, что вас используют как живой щит. Маргарита Симонян. И пятеро ваших детей, поймите, вас просто используют как живой щит. Просто уйдите. И все. И все будет как обычно. И все же ж. Просто уйдите. Ну вот не могу еще остановиться на одном моменте, тоже позволю все-таки себе обратить на это внимание. Порой, порой, вот некоторые народы, национальности, этносы, охватывают просто массовые сумасшествия. Массовые. Причем э, и от... Верхов политического класса и до самых, так сказать, не э, до самых низших слоев общества. Причем это носит исключительно массовый характер, и так вроде бы никакими вот терапевтическими методами даже не лечится. И вот как-то обращаться к здравому смыслу, вот там, политиков, там, представителей политического класса, ну вот не имеет никакого смысла, поскольку действительно люди находятся ну, в состоянии крайнего вот, кататонического возбуждения. Там. Какая, возможно, терапия по отношению к перевозбужденному этносу? Только массированные удары всех средств воздушного нападения по два раза за ночь. За ночь і нанесення самих чувствительних поражень на всіх участках фронту спеціальної воєнної операции. Только и это до якоїсь степені може привести от этот етнос, который ну буквально ну вот съехал со всех там позицій, яких тільки возможно. Я думаю, що це треба вписати в 28 пунктів мирного плану. Ну а вже може в 19. Не знаю, там по різному зараз рахують цей самий мирний план. Але ну я думаю, що це те, що заслуговує. На місце в цьому самому мирному плані, що з'їхавши з катушки, ну, треба трохи повертати до реалій. Ну, і якщо ми вже заговорили за мирний план, то тут теж є. Декілька думок з цього приводу, ну по перше, від Ушакова да ми були з одним варіантом, який йдеться винослі тих розумінь, які були досягнути на Аляскі. От правда, ти кожного разу, коли слухаєш, хочеться спитати. Ви взагалі вмієте користуватися своїм руським язиком, ні тілячим, ні коровичим, а русським своїм язиком. Можете. Вот правда, который идет в русле тех пониманий, которые были достигнуты на Аляске, может и это как якось формуваты. Мы ознакомлены с 28 пунктами мирного плана Трампа. Мы с ним согласны, потому что этот план был результатом встречи на Аляске. Ну, как бы что-то проще можно, который идет в русле в русле нельзя ходить, в русле можно течь, который идет в русле тех пониманий, каких тех пониманий, чьих тех пониманий. Тех пониманий это что? Технические условия тех пониманий, которые были достигнуты на Аляске. Понимания, которые были достигнуты, не результаты, не решения, не документ, не финальное комьюнике. Этого всего всього не було на Аляске. Тех пониманий. Путін з Трампом навіть не пили. Ну, Я розумію, якби вони сиділи за одним столом, і, і Путін би Трампу розказав, ти не поїмаєш, я не поняла. Listen to me. Ну, типу, я би зрозуміла, про які поняття і розуміння йде мова. А тут не було ніяких пониманий. Вони навіть не вечеряли разом. Вони вийшли, сказали три слова е, пресі, яка зібралася. Яка там скільки три-чотири-п'ять годин чекала на завершення цієї самої зустрічі? Путін запросив Трампа до Росії, е, сказав е, про те, що вони там готові щось обговорювати стосовно аля миру між Росією і Україною. Трамп сказав: Ми непогано поговорили, розвернувся і пішов. Один пішов в один літак, другий пішов дивитися на е, могили похованих радянських солдатиків. Все Каких тех пониманий? М -м -м. Таке відчуття, що нібито, знаєте, підслужка десь під столом встановлена і записує Ушакова, а не це коментар для ЗМІ. І тому багато, вот, я б сказав, не всі, але багато положень цього плану, вони нам представляються вполне приємними. А по іншим положенням, там багато, там 28 пунктів, ці положення требують, звісно, самого детального обсуждення і розмотрення між сторонами. Ну, там многие, конечно, хорошие пункты, нам нравятся, но многие есть и такие, которые надо обговаривать. И те, которые в корне не, нас не устраивают. Ну, потому что это, как бы. можно обговаривать, если есть о чем говорить. А если не о чем говорить, то получается, ну, что ж тут обговаривать-то между сторонами. Но с нами этот вопрос еще не обсуждался. А, не обсуждался. Получается, Россию шку-то обсуждают за спиной. А як же нічого про Росію без Росії? Ні, все. Е, ну, дивіться знову ж таки, як цей вопрос з ними не обсуждався. Якщо деякі пункти того мирного плану прямо кричать, прямо валають, прямо аруть, е, зокрема план про е, нацистську ідеологію, просто кричить про те, що його було внесено за російського сприяння в той самий мирний план. Ну, поэтому би, давайте зараз не будемо натягувати як там Йожика на глобус, як каже Савчак. І відповідно будемо дивитися правді в очі, що деякі пункти, які ми туди внесли, нас влаштовують. Всі решта пунктів, які пропонують американські колеги, абсолютно нас не влаштовують. От і все. Ну, і якщо ми вже заговорили за Сапчак, давайте і її фрагмент. Я теж цікаво було. Як ви могли поставити що, є звичайно реєстратися, що людям вашому це. Вот этот поцелуй Путина я имела в виду. А вот таким был ответ Собчак. Вы говорите изначально бред, хочу, чтобы я на что-то отвечала. Вы считаете, что это серия, что инопланетяне прилетели и тоже там что-то сделали? А вы считаете, это исключено? Никому нет сомнений, что это абсолютная придолая история, когда люди пытаются натянуть сам, саму на глобус. Мой вопрос, мне кажется, общественно важен, потому что ваш отец, Анатолий Собчак, никогда бы не позволил Путину творить то, что он творит сейчас. Це знову ж таки ще нам знаєте одна демонстрація лібіральних ну, ЗМІ, яким себе намагається показати Сапчак, і льже лібіралав як таких, тому що Сапчак же ж намагається теж періодично показувати, яка вона про. Ну не проукраїнська, але така, знаєте, типу, що е, може виставити чорну картинку і написати ні, твайні. Ну от що в цьому роді? Ви пам'ятаєте, що Собчак теж колись нібито боролася за президентське крісло, але насправді просто відтягувала е, голоси для того, щоб не було конкурентів Путіну. Ну і власне ми розуміємо знову ж таки, що відбувається, але бачите, коли мова заходить за те, що батько Сіменя Сіменян. Сіманян, спокойся, вже. батько. Сапчак ніколи би не дозволив всьому статися, тому що відповідно розпочав Путін війну Росії з Україною. То на цьому Собчак каже: Я не хочу відповідати на ці ваші вопроси. це провокація. Не задавайте мені їх. Ну так то і так. Ну що ж, повернемося ще до цих самих мирних планів, тому що їх обговорювали не тільки Ушаков, а їх обговорював Лавров. Зокрема, час пауза перервана. внесением этого документа. У нас он есть, но по неофициальным каналам официально нам его не передавали, но мы готовы, естественно, как сказал президент, обсуждать конкретные формулировки, потому что там целый ряд вопросов, конечно, требует прояснения. А подписывать вы его готовы? Вот в чем вопрос. Обсуждать понятное дело, вам обсуждать просто как два пальца. Зразумело. Може, три, може, чотири, я не знаю наскільки широка страна ваша огромна. А, Але чи підписувати ви його готові? От в чому питання. І на це питання традиційно немає відповіді. Що ми з вами кругом до да окола ходимо, якщо у нас є набагато важливіші справи? Ну або ж теми для обговорення. Ну, дивіться, наприклад. В Британії засудили до 10 з половиною років ув'язнення колишнього депутата Європарламенту і лідера е валійського реформ UK е Натана гіла за те, що він отримав 40 к фунтів за те, що він е власне користався російськими тезами і. Критикував закриття медведчуківських каналів. Е, робив це на міжнародних майданчиках. Суддя, обґрунтовуючи такий жорсткий вирок, зауважила, що він не просто завдав непоправної шкоди своїй гідності, а й не шкоди в демократії королівства і зрадив довіру виборців, викривляючи сприйняття через поширення російської дезінформації і, відповідно, доволі класна мотиваційна частина цього самого вироку, хочеться. Сказати, і це є доволі гарним прикладом для подібного рода, наприклад, експертів, які приходять на канали Соловйова і ведуть себе або ж притворяються там, наприклад, половою тряпкою. Потому що ви прокляли этот город, ви його предали. Ви предали його святині, ви їх осквернили, Ви не маєте права находитися, потому що ви беси! Катори предали свою історію і свою віру, отак на російських телеканалах спілкуються з тими, хто свого часу приїхав до них, зрадивши Україну. А також можемо передати це саме повідомлення і е, Валі Матвієнка. Це спікер Ради Федерації, яка народилася на Хмельниччині, е, виросла там і тепер розповідає, що українці і росіяни обов'язково помиряться. Але каже років через 10, можливо, 20. десятиліття. Загалом сказала. М Валя Матвієнка в Україні зрозуміють, що їх нібито використав Захід, а Росія, виявляється, лише захищалася. Тобто країна, яка вбиває, депортує, стирає населені пункти і міста з лиця землі, каже про те, що примирення обов'язково відбудеться. Просто Україна зрозуміє, що вона не права, і все. І буде примирення. От і все. Якщо ви давно не зазирали в словники, не дивилися слово цинізм, то не варто просто подивіться або послухайте Валю Матвієнка, і вам цього абсолютно буде е, достатньо. Ну і до речі, знову ж таки та сама Валя Матвієнка каже про те, що Путін дал росіянам чувство увереності в завтрашнім дні. А молодь должна рожати дітей зразу після 18 лет. Путин возродил экономику и армию. Какой возродитель же ж у нас тут. Обеспечил стране стабильность, а ранее родительство должно стать новой нормой в обществе. Давайте что в 18, давайте в 14. Сразу. Чего тягнуть аж до 18, лет? в 4 втрачаете на хвилиночку. Ну давайте подивимося на стабильность российскую, в видродженную экономику. Топ 5 тем, обсуждаемых россиянами в соцмедиа. Корупційний скандал на Україні ну, понятно, дуже сильно хвилює всіх на території Росії. Економічні теми трохи менше цікавлять теми, налогії, ціни, пенсії якось каже таке, Ну маленькі, маленькі, чого їх обговорювати. Та? Мірний план Трампа також якось не дуже цікавить росіян. 20 з половиною тисяч всього навсього сказали, що їх це цікавить спорт. Дуже. Те как бы, вот тут в теме обговоры. И закон про э, обязательную отработку для медиков. Взагали, мы же никого не цикавить. Ну, известно, кроме самых медиков. Все люди, что пахивали на бюджет в большинстве своем, не из принципа, потому что вариант платки был невозможен, останутся в нищете еще на долгие годы. У меня максимально традиционные ценности. В школе я училась, гоняю по Орленкам, Сириусам, Артекам, была трижды на эфирах с президентом, здесь делал в первом ряду благодаря своим достижениям. Я буквально выиграла себе место в федеральном центре медицинском, чтобы быть врачом, чтобы помогать людям на треть вышла замуж, база за военного. Честно, так хотела большую семью, была уверена, что... В под... 18 лет надо было рожать. Конец вуза это будет. Но мало того, что я семью обеспечиваю, да, студентка, а не почти капитан. Как впереди, нам предлагают еще 5 лет без учитывая инфляцию, учитывая то, что и так невозможно сейчас купить ни квартиру, ни дом. Соответственно, это еще 5 лет отсутствия детей. Мне будет 30. Не знаю, как вывозят всякие беременные в 16, но я просто не могу себе позволить такую роскошь. При этом они кричат, рожайте. Но 90% учащихся в медвузах это девушки. В Советском Союзе была хоть какая-то помощь молодым врачам. Нам, знаете, вы скажете, а тебе что, ты блогер? А вы знаете, как рухнул наш доход с новых налогов с сентября? Тогда отрабатывают раз бюджет И врачи клятву гиппопотаму давали вообще всем должны быть того, что в стране право на бесплатное образование и у инженеров, и у юристов Что поступали мы на других условиях, я бы не поступала Что клятву гиппопотаму мы не даем, ну короче Что значит, Все? я бы не поступала? Я перепрошу, а что по традиционным ценностям? Надо поступати. Родина сказала, надо. треба. Ти есть. И І пішла э, работать. Ну, бачите, тема отработок вообще не цікавить нікого на території Росії. Ну і до речі, знову ж таки про э, закони і про їх э, порушення. Ще раз хочеться теж э, сказати: ви думаєте, тільки в Україні є корупційні скандали? Ні, пожалуйста. Это Лариса Доліна. Я вам нагадаю, і у Лариси Доліна стався неприятний інцидент з її квартири. Там шли, значит, расследования, судове всякие вот эти вот позовы и так далее. Ну и вот теперь мы имеем текст судебного решения по делу Долиной. В случае установления в рамках уголовного дела денежных сумм, полученных в результате заключения договора купли-продажи и переданных в последующем лицам, которые подлежат привлечению к уголовной ответственности, покупатель не лишена права обратиться с иском к указанным лицам о взыскании убытка, возникших у нее в результате Признання договора куплі-продажі не действительної зділки. Якщо ви не розумієте, як і я, юридичної частини Російської Федерації, то я вам скажу це нормальною, адекватною мовою. Справа в тому, що суд на території Росії постановив, що тепер а, Лариса Доліна не має виплачувати гроші а, покупательнице квартири Долінай. А покупательниця квартири Долінай долажна требовать свої деньги і вот все. Кажуть, доліна просто не знала, кому вона віддавала гроші. Бо якби знала, навіть вона віддала. А так віддала, все, вона молодець, вона не знала. А тепер ти як би требуй с мошенников. Вот і вся історія в двох томах. Хотіла би я сказати. Але ні. Ну якщо ж вже це питання е, на території Росії. Дуже актуальне і дуже цікавить, то давайте ж про це і поговоримо. Бо Ті хищення, які мали місце, вони взагалі не затрагують ні американські деньги, ні гроші Європейського Союзу. Поэтому ніхто не пише в США і практично ніхто. Крім... Угу. кроме е, корупційні діла, Потому что Это еще не начинает с Минобороны а есть, работать. В принципе, в принципе, если чиновники, в том числе министр обороны на тот момент, воруют, это неплохо, потому что они воруют а он и и американские, не американские деньги. воровали. Ну как и у нас за министра обороны это Российский извините, 11, миллиардов, 11, миллиардов, 11 миллиардов украл. Переводят вот у нас так это. Нет, Нет ну, просто ну, надо, тут Андрей Владимирович должен договаривать, у нас не судебный надо процесс делать, прошел, не надо делать, ну, а, а еще этого. один идиот, уже какой-то приговор есть. Ну и все, как бы что-то. Так, давайте еще поговорим. Поэтому Зеленский ними двух человек и все, и все успокоится. А вот все. Корупційні скандали, як ви розумієте, дуже хвилюють е е всіх на території Росії, але на цьому історія не закінчилася. Там что-то кто-то комментирует. Да, я просто хотел, Андрей да? Владимирович, попросить вас, вы как бы все-таки человек, по-моему, ну должны быть уменяемым, проявлять некоторое уважение ä, к нашей свадьбе работе. Да? Хотя в вашей картине мира мы тут несем одно вранье, ä, тем не менее мы работаем в прямом эфире, это довольно сложно читать большое количество текста, и так, чтобы это попадало в соответствии с картинкой. Когда вы начинаете выкрикивать с места, вы сбиваете меня и моего коллегу. Договорились? Договорились? А теперь можете говорить, какое очередное вранье, хотя с вами мы нам не сравнимся. Ну, насчет это вранье полное абсолютно. Какое, что именно? Что он участвовал в разговорах с, с Уискофом и с Дмитрием, все это полное вранье. Весь этот документ, это документ двух лузеров которые пытаются, так сказать, что-то сделать. Никакой это Трамп лузер. не давал им никакого мандата на это. А документ. Лузер это что? подождите. Это Лузер, это, это Уитков и Дмитриев. А, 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 а Дрискал с этим документом? Дрискал передал этот документ не как план Трампа. Если вы послушаете, что было сказано. Так. И как ответил Зеленский. Дрискал передал документ как предложение для обсуждения. От Никакого лузеров. плана Трампа нет. От Лузеров. Он Можно привел, сказал, еще вот этот план Лузеров. Мы вам его передаем. Ну а, вы подумайте. Да. Как это и было? Во-вторых, президент поддерживает этот а, план. Это отличный план, заявила это, Левит. Это она сказала. На самом деле. А что? Она не знает, что? Она не знает немножко. Андрей а, Иванович, вам не а, кажется, я, что вы или просто? Нет, ну, я про... Я, про... Я, извините, я понимаю, что вам нужно отстаивать свою я, точку я, зрения. Нет, я не хочу, ох... если вы используете такой разговор, то я могу. Я много чего вы используете. Могу только сказать о вас. Договорите его уже давно, мне нужно сказать. Ну это не важно. На сейчас. Значит, во-первых, я хочу сказать, что э, я поговорю по-другому. Сам документ я тоже. Российскому документ, на документ. документ. роскомнадзор давно уже это не смотрит. Э -э... Э, те хищения, которые имели место, они вообще не затрагивают ни американские деньги, ни деньги Европейского Союза. А поэтому не об этом. Угу. Не, об этом поэтому никто не пишет. И в США и практически никто, угу. кроме Орбана, Именно которому нужно закрыть свои э, коррупционные дела. Потому что это еще не начинает с минобороны работы в принципе потому... в принципе если чиновники в том числе министр обороны на тот момент воруют это неплохо потому что они, они не вроде американские, как не американские деньги, деньги воровали ну как и у нас за министра обороны это деньги Российские, Изветь, 11, что? Миллиардов, 11 миллиардов украл. переводит Як наш міністр оборони 11 мільярдів украл і та е, зам замміністра оборони. А я нагадаю, що після того, як Шайгу зняли, посадили всіх е, замміністрів, які працювали з шайгу. Ну, просто знову ж таки не хочеться перекидувати цю гарячу картоплину з е, скандалами навколо е, корупційними, але хочеться теж нагадати про. Е, бревно в глазу российском. Ну и, до речи, снова ж таки про бревно. Давайте про него. Когда сколько погибают украинцев, народ мне искренне жалко. Народ простой. И правильно наш президент же сказал, кто там воюет. Ж не воюют дети элиты. Ну, да. Но мы помним эти элиту, их детей, эти куршавери, куршавери, эти... Мы тоже помним. Там и вечеринки Украина там зажигает, так сказать. Угу. Да, Ми теж пам'ятаємо ці куршевілі. Хотілося б забути, хотілося б викреслити їх з голови, але, на жаль, не можемо. Ну що, давайте на цій самій пам'яті поставимо нашу з вами крапку. Вподобайки, коментарі, підписки. Все це вітається. Ну і, звісно, до наступної зустрічі в ефірі і в обзорі пропаганди. Па-па!